Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, я до вас сьогодні прийшла з розпаковкою, першими враженнями оракулу Геловін Стейсі Демарко. Я так давно хотіла цей оракул, його в копіях мало де можна знайти. Я вирішила, ну, в принципі, в нас теж є, але за ту вартість, що зараз пропонують наші друкарні, я так подивилася, що, в принципі, і оригінал можна замовити. Тим більше на Луеліні були знижки хороші, мінус тридцять п'ять. Я нагадую, що я купую на Луеліні офіційному сайті тільки-тільки за знижкою мінус тридцять п'ять і з доставкою форвард-сервісом в Україну. Новою поштою я користуюся. І ось такі подарунки я замовила собі ще до того, як мені прийшов величезний класний подарунок від пані Валентини, двадцять кілограм карт Таро, Ленорман і оракулів. Дуже класний подарунок, пані Валентині дуже вдячна, але все-таки доїхала мені ця колода. І ну що, будемо ворожити на Геловін. У мене завжди є на Самайн якісь ворожіння, на Геловін. Я люблю сабати колеса року, вони дають відчуття якоїсь сезонності, того, що наше життя швидкоплинне. <laughs> От. Ну і власне, давайте розпаковувати, дивитися. Оригінал Blue Angel. Ось двадцять п'ять доларів його ціна, двадцять чотири дев'яносто п'ять, але мінус тридцять п'ять, рахуйте, будь ласка, самі. Скільки він мені обійшовся. Доставка була по штатам безкоштовна, але зі штатів уже, звісно ж, нова пошта за грошики. За грошики, за грошики, за гривни. Так, дивимося, дивимося, розпаковуємо. У Стейсі Демарко цікаві оракули, я ж кажу, щось у мене є в копіях, а щось от я таки вирішила взяти оригінал. А, раптом у вас є е, цей оракул, е, ну, типу, в копії і нема книжки, то я вам книжку скину, в мене є книжка е, відсканована. Ось така тут ем бе ка невеличка, але вона досить інформативна, тобто на півтори сторінки інформації ви отримаєте. Ну і, власне, для чого ця, цей оракул, як його використовувати, так? От, власне. От трошки про сам Геловін, так? Про його мету, що таке Самейн, що таке День всіх святих, так? Ну, ніч, вечір всіх святих. Пару розкладів нам пропонують автори. Ось трикарточний і на шість карт. Ну, то, власне, це типу як кельтський хрест, дуже схоже. Вона її називає Jack-o'-lantern. Типу Джек Ліхтар. І по значенням карт. Така, ну, не дуже прям якісна паліграфія, але менше з тим. Ось у мене є Earth Power Oracle. Е, так, цього в мене немає, в принципі, не дуже хочу. Е, потім Goddesses and Sirens.
Les Vampires Oracle, це Люсі Кавендіш. А, так це просто Angel Publishing. Це не Stacey Demarco. Ну і класно, все. Коротше, книжка нормальна, нормальна, але могла бути краще. Ну, а що тут? Вкладиш ніякий нельзя було покласти? Оце отак от воно їхало, мотилялося. Ну, ну, такое, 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 чесно кажучи. Так, а що тут по алфавіту хоч ці? Да, по алфавіту м- карти. І вони по алфавіту, власне, і складені. Порядок такий. Карт всього, щоб вам не збрехати, що не пишуть. Колода чотирнадцятого року, вообще, ізначально, першопочатково. Це printing двадцять першого року, тобто, ну, така, десять років оракулу, слухайте, нормально, нормально. тридцять шість карт. тридцять шість карт. Ну що, подивимося, так? О, які, слухайте, двадцять перший рік, дуже якісний друк. Ну, Blue Angel, в принципі, вони мають досить непоганий друк. У мене від Blue Angel є, а, мабуть, що таро середньовічних пір'їн, оце Blue Angel. Да, і там дуже хороша якість карт. То це мені теж подобається. Ancestors. Подивіться, яка тільки карта. А, любов і м, спадок нашої Д Н К. І тут же Д Н К вплетена в дерево. О, офігеть, боже. Оце такий, до речі, ще м, отакий колаж мені ще подобається. Яблуко. Ризикни і отримай винагороду. Бармбек. Це що таке? Давайте гуглить, тому що я не знаю. Це ж от якийсь хліб, якась випічка бармбек. Зараз я вам скажу. Що ж я показую і не розказую? Так не годиться. Translate. Barmbrack. Barmbrack. Так, українською не перекладаю. А що, російською перекладаєш? Амбарний хліб. Амбарний хліб. Цікаво. Окей. Бармбрек. А що це таке? Бармбрак. От, типу, перекладаю отак. А що таке бармбрак? Бармбрек. Це, ну, не переклада... не, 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 ну, гра, слов, гра слів, яка не перекладається. Солодкий дріжджовий хліб з виноградом і родзинками. Та ви що? Ну, я... Ну, це схоже на... Подається як тости.
Ну, типу як кекс. Але, власне, оце, типу, це один із головних атрибутів святкового столу на Геловін. Ага. А, під час приготування його в тісто ховали горох, дерев'яну щепочку, кусок тканини, монету або е, обручку, кільце. І комусь з них, кому попадався цей шматок, значить, горох не чекати швидкого, швидкої, швидкого весілля, щепка дерев'яна до неприятності, до неприємності в сімейному житті, шматок тканини до бідності, монета до багатства, а обручка до швидкої, швидкого весілля. Зараз подаються з іграшковими колечками. Цікаво. Чорний кіт. Клас. Красиво, да? Такі глибокі карти. Мені навіть от через без, без екрану дуже гарно, а вам як? Так, котел. Світанок. Смерть. Вічне кохання. Прощення. Привид. Боже, як красиво. Подивіться просто. Ну, я падаю, я, я, мене в ці карти засасує. Цікаво. Це в нас кладовище, цвинтар. Непотрібний страх, так? Потрібно живих боятися. Так, це, мабуть, вогнище. Так, це вогнище. І подивіться, от як цікаво, англійська мова така, вроді, да, не найбагатша мова світу, насправді, не наймилозвучніша, але heart – це серце, да, без H, а hearth – це вогнище, тобто це серцевина вашого дому. А? Отак от. Далі, invisibility, невидимість. Це у нас Jack-o'-lantern, тобто, хочете, почитайте легенду про Джека Латерна, да? Це, типу, цей Джек-ліхтар. Захист. Joy – це радість. Lady de los Muertos, так, смерті. Переплелися мексиканські вірування. Хорошо. Лампа, да, як знак того, що це таке за... Що це вже, вже, вже таке? Що це таке? Що це за брак? Якась відслоїлась, мабуть, ламінація. Але слухайте, ну, карти класні, якість бомбезна. Лампа. Північ. Опівніч, так?
Мумія. Клас. Мумія і зміна. Це цікаво. Давайте почитаємо, що нам пише авторка. А ви бачите, як тут матова е- книжка, але глянцеві оці вставки. Та ви що? Це круто. Так, мумія. Шукаю мумію. А, типу, що змінюється тіло, коли муміфікують його. О, до речі, авторка нам робить референси на фільми «Мумія» і «Мумія повертається» з Бренданом Фрейзером. Клас! Клас! Ну що, тут це, слухайте, витяг карту мумію, треба сідати, дивитися мумію. <laughs> Хорошо. Так, Night Song. Night... Це ж пташка якась, да? Е, зараз... Нічна пісня, але не пише, що це за птаха. Ем, так, зараз ми подивимося. Пісня ночі. Нічний птах. Хм. Так, Night Song Bird. Може, це просто пісня вночі, типа? Бо я такого, ну, карта, карта. Ну, бачите, не пишуть. Давайте почитаємо М Б К, що пише Night Song. Так. А, птаха, яка співає вночі, це незвичне явище, незвична, да, діяльність. Тому тут, скоріш за все, треба боятися. Да? Але сховані таланти, <laughs> нам каже авторка. Добре. Добре, цікаво, цікаво, як ця карта. Ну, щось таке, да? Щось незвичне. Щось те, що нам буде, ну, до чого ми не звикли, так само, да, по цій карті. Сова. Е, мудре бачення, мудра дія. Да? На минуточку. Так, scrying. Scrying, scrying. Спостереження. Спостереження, да? Тобто тут ми дивимося на те, як у нас що відбувається в житті. Бо тут і ворожіння йде, і інтуїція тут задіяна. Да? Хорошо. Скелет, сила, будь ласка, да? Бо скелет – це наша основа, база. Але ж, бачите, тут проломлена черепуха в скелета. Череп темноти.
Темні плями. Ну, тут, власне, в нього це той череп з попереднього. Череп е- квітів. Що створювати навіть через е- прах. Да? Тобто, не дивлячись ні на що, да? Щось все одно створювати. Шукати навіть в смерті красу. Череп світла. Дуже стільки черепів. На тридцять шість карт дуже багато черепів. <laughs> Череп зірок. Далі павук. Е, власне, гра Trick or Treat, да? Е, цукерка або смерть, або ж е, солодощі, або пакощі. Да? Underworld, підземний світ з гранатом, да? Це символ Персефони. Вампір, упир, він же, так? Е, вуаль, The Veil. Вервольф, перевертень, так? Зима, відьма, дуже красива відьма. І зомбі. Що, все? Так. Зомбак у нас завершує цю колоду. Дуже красива, дуже класна, великі карти. В порівнянні з стандартом, так, стандартною колодою. Ось у мене тут поруч є Вейт стандартний, який дванадцять і шість і шість у нього е, параметри. Ну ось, да, дивіться. Великі карти, дуже великі. Мабуть, чотирнадцять в висоту, дванадцять, да, чотирнадцять і що шість, сім, вісім, дев'ять в ширину. Я люблю, щоб карти були такі, особливо оракульні, щоб вони були величенькі. Це, ну, дає зануритися в них, да, дає в них помандрувати. Ось така карта. Давайте витягнемо якесь послання для нас всіх з вами. І ми його з вами подивимося. Отже, Cauldron. О-хо-хо-хо, карта казана. Синергія і зцілення. Карта казана, я вам навіть без е, ем бе ка буду говорити, що карта казан – це завжди карта про об'єднання, синергію і про колектив. Тут не, мова не йде про те, що тобі потрібно бути таким, як всі. Ні, тут навпаки про те, що ти здатен внести в будь-яку діяльність, в будь-який, в будь-яку свою дію щось таке оригінальне, да? Щось, хто інший не може внести. І тому синергія казана якраз говорить про те, що кожен з нас, да, має силу, має знання і значення, і може дати щось від себе, що створить неймовірно унікальний продукт, так? Такого, якого ніде ніхто ніколи не побачить і ніхто не отримає. Тому казан нам говорить про співпрацю, казан нам говорить про об'єднання. Він говорить, що якщо ти маєш багато талантів, да, будь добр, вже їх показуй світові, вже вари щось в своєму казанку. І знову ж таки, є, да, ефемізм, що казанок – це голова, в якій вариться дуже багато думок, і вже ти можеш бути не просто транслятором того, що ти там начитався десь, так, але і творцем чогось оригінального. Да? Тут, тут, тут вариться зілля. Ти взяв рецепт, ти взяв якісь інгредієнти і ти створив власне зілля. Звісно, воно, як е, в, ну, знову ж таки, в кожної господині в Україні, в Україні борщ різний. Да? Одна додає сало, інша робить зажарку, третя не робить зажарку. Хтось додає квасолю, хтось робить стюльки, да? Хтось робить сардин, хтось робить там ще з якихось інгредієнтів, їх море, безліч, хтось чорносливу борщ додає, хтось бере коптить, е, да, копчені ребра, і це вже інший смак. Тобто, я до того, що всі ми індивідуальні, так, і кожен з нас може робити щось дуже хороше і гарне, маючи набір своїх особливих якостей. Будь ласка, творіть, робіть і витворяйте. Да? Звісно ж, це має бути все екологічним для природи, для Всесвіту, для вас, для ваших оточуючих. І да, воно має в певній мірі йти на користь, на користь ем, світові. Да? Знову ж таки, я про <clears throat> цю екологічність хочу а, ще раз підкреслити. Тому, да, ось таке послання. От вам тут сіла і роздала, <laughs> будь ласка. Е, прийміть до уваги, якщо вам зрезонувало це послання, якийсь хороший коментар мені залиште і ваші враження від цього неймовірно класного оракулу. Оракул бомбезний, мені дуже сподобався. Ну, це просто клас, супер. Е, жалкую, що не купувала інші в оригіналах. Ну, що вже робити? Перекуповувати поки що точно не буду. Е, те, що маю, да, от з вами ділюся. До зустрічі. Дякую, дякую вам. Бережіть себе, своїх рідних, да, будьте в безпеці. До зустрічі. Па-па.